Це відео не спонсороване, саме тому я вам дам чесний відгук на косметику Patricia Ledo. Я зроблю макіяж майже усього обличчя цією косметикою, трошки поекспериментую з контурінгом і розкажу вам, що варто купити у Patricia Ledo, а чого варто уникати. Погнали! У Patricia Ledo є досить велика кількість праймерів. Проте в зволожуючих праймерах я взагалі не бачу сенсу, тому що ви замість цього можете доглянути свою шкіру тонером, серумом, кремом. Що саме зробила я? І ви бачите ефект на відео, тому що моя шкіра виглядала дуже живою, зволоженою, і взагалі, в принципі, можна було і не наносити жодного макіяжу, жодної тоналки і так далі і тому подібне. Але я усе роблю заради вас, щоб ви знали, що треба купити, що можна купити, що взагалі не треба купляти. Так що з праймерами у мене тут такий момент. Праймери матуючі я не брала, тому що е, я подивилася відгуки у інших дівчат-блогерів, і мені здалося, що сенсу витрачати гроші на ось ці праймери не було. Тому ми починаємо наш макіяж з консилеру. Цікавий консилер з спонжиком таким нагорі. Такий трошки дуже схожий за а, своїм виглядом на консилер від Maybelline. Дуже базовий, зволожуючий, не самофіксуючийся, тобто не довготривалий консилер. І у нього є один великий мінус, і це його відтінок. В гамі кольорів консилерів, ну, нуль один колір повинен бути трошки світліший. Я подумала, що раз вже у мене є цей консилер, то я його можу використати як коректор. Тобто коректор під зону під очима. Я його наносила через ось цей спонжик, але я не дуже люблю такий метод, тому що я його вважаю негігієнічним. Знайшла ще один мінус у пакування, тому що треба дуже багато його крутити, щоб вичавилося. І з однієї сторони, коли ти хочеш дуже швидко зібратися, це мінус, тому що ти витрачаєш досить багато часу. Коли ти розумієш, що тобі не треба дуже багато самого продукту, то це, в принципі, і плюс. Тому вирішуйте для себе, чи це для вас плюс, чи мінус. Тому що, якщо дивитися на самі властивості консилеру, то вони непогані. Але якщо ви дівчинка з жирним типом шкіри або комбінованим, тобто комбінованим тут у вас жирне, або сухе, або навпаки, або у вас різні ділянки жирні, якісь у вас сухі, то на жирних ділянках ось цей консилер він не буде триматися. Тональні основи. У нас сьогодні ось такі дві тоналки. Я вирішила взяти досить популярні тоналки, тому що я дивилася на огляди інших дівчат, котрі купили лімітовані колекції або якісь нові колекції. І, наприклад, бюджетний аналог на Chanel То, ну, дуже багато дівчат говорило, що воно, ну, таке. Тому я подумала, навіщо мені його брати, витрачати свої кошти, якщо я можу взяти дійсно класні тональні за описом і за відгуками, і сказати, чи вони дійсно варті вашої уваги. Я їх перевірила, і вони для мене за ефектом, за нанесенням, за текстурою однакові. Вони просто однакові. У ось цієї в червоному назва Soft Velvet Foundation. Ось цієї Natural Flawless Foundation. І тут проблемка така. Вони реально однакові. Ну просто ідентичні. Але не за складом. Склад у них різний. Проте є ще одна різниця. Це тони. Ось цей нуль перший в ось цьому червоному, в цьому Soft Velvet, він трошки йде в такий теплий підтон, але я не можу сказати, що він, він дуже сильно жовтить. Але він темніший. Він був реально так, ну, моя, моє обличчя дуже сильно відрізнялося від шиї. Але ось ця тональна основа, це просто вау! Мені дуже сильно сподобалося, тому що, по-перше, у неї досить світлий відтінок, котрий ідеально просто підходить для мене, тому що він досить нейтральний, але він ніби як трошки йде такий у холодний підтон, але цей холодний підтон, він дуже-дуже делікатний. І я б сказала, що все-таки він більш нейтральний. Сам фініш, він досить сяючий, але він не дає цього жирного блиску. Ваша шкіра виглядає дуже натуральною, дуже здоровою. Я не скажу, що він супер довго тримається, але він досить стійкий, особливо якщо його потім трошки припудрувати пудрою. Інша річ, котру я теж хочу зауважити, що ці тоналки обидві на водянистій основі, на водній основі, як хочете, так і говоріть. Але у цьому є димethicone, ось цей силікон, котрий може визивати висипання. У ось цій тоналці немає дайметикону. Ці обидві тоналки, можливо, не будуть підходити для жирного або комбінованого типу шкіри. Тобто вони будуть більше підходити для сухого типу шкіри. Якщо ви дівчинка навіть з жирним типом шкіри або комбінованим, ви можете подивитися на моє відео про тональні основи і як там вам впоратися з жирними ділянками. Ось тут я даю вам посилання, так що переходьте туди, дивіться. Чи мені сподобалася ця тональна основа?
Так, свої гроші вона відпрацьовує на усі п'ятсот відсотків. Я її наносила на обличчя дуже легкими рухами, спонжиком, тому що так мені подобається ще більше, як вона виглядає на шкірі. Тобто вона ніби аж так втоплюється в обличчя. І помітьте, що я зробила. Я спочатку вичавила саму тональну основу на руку, і потім вже з цим спонжиком я переносила з руки на обличчя. Так ви берете меншу кількість і ви цим самим забезпечуєте ще гарніший тон вашого обличчя. Далі на черзі у нас був експеримент кремовими тінями Duo Color Eyeshadow, звісно, від Patricia Ledo, тому що я замовила ось таку гарну палеточку контуруючу, але чомусь вона мені прийшла в іншому відтінку, і це взагалі вийшла не контуруюча палетка, а палетка просто рум'ян з хайлайтером. Тому мені прийшлося якось викручуватися. І, як бачите, я наносила дуже швидко одну сторону тіней в якості контуру. Ну, я вам скажу так, якщо у вас є вправність таке робити, ви можете таке зробити. Розташовувала ці тіні пласким пензликом дуже швиденько. І, як бачите, вийшла досить така натуральна тінь. Я не можу сказати, що це самофіксуючіся або дуже стійкі тіні, кремові тіні. Це просто нормальні такі кремові тіні, котрі, в принципі, відпрацьовують свої гроші. Відтінки самі досить нейтральні і повсякденні. Тобто, якщо ви дівчинка, котра не дуже любить робити якийсь там супермакіяж, то ці тіні вам дійсно підійдуть. Тому що, по-перше, у вас є дуже такий нейтральний, трошки холодний відтінок, і його можна дійсно використовувати для щоденного макіяжу. Якщо вам треба десь трошки затемнити і зробити вже такий більш вечірній варіант макіяжу. Єдине, що вони не так сильно фіксуються, як, наприклад, інші тіні, котрі я маю, кремові. Вони дійсно фіксуються. Ці м, середньо фіксуються. Майже одразу я перейшла до макіяжу очей цими тінями. Він чомусь на очах трошки тяжко розташовувався, але у кінці кінців усе вийшло, як бачите, досить гарно. Але то, що мені не дуже сильно сподобалося у цьому темному відтінку, у ньому є такі, такі досить великі блискітки, такий собі глітер, він, він видний насправді на очах. Але я не можу сказати, що він виглядає погано, тому Мені це було окей. Після оцього темного відтінку я нанесла трошки світліше, щоб згладити кордони нашого макіяжу і дати трошки такої ще більше димки нашому е, макіяжу, нашій невеличкій стрілочці. Наступним кроком я використовувала ось таку пудру. І то, що мені дуже сильно сподобалося, це її пакування. Воно досить таке непогане. Пластик, звісно, такий трошки дешевий. Але ось ці кольори, то, що мені дійсно подобається у Patricia Ledo, як вони роблять ці пакування. Ось я повернуся до ось цього тонального крему, я дуже сильно вибачаюся, але це що? Це дуже преміальне пакування. По-перше, це скло і дуже тяжке скло. Пудра виглядає трошки менш преміально через ось цей пластик, але кольори, котрі вони добирають, luxury, luxury, I would say. Усі продукти я пробувала досить довго, щоб дати вам справжній чесний відгук. І реально цим разом ця пудра мене здивувала, тому що я помітила, як вона дуже гарно зашліфувала мою шкіру, вирівняла і дуже легко заматувала. Але цей ефект матування, він не був такий глухий. Тобто ви далі бачите якийсь такий блиск, котрий виходить якби зсередини, але він зашліфований. Це теж залежить усе від того, від мого стану шкіри. Тому що моя шкіра була перед цим дуже зволожена і дуже задбана, тому, я думаю, саме так зареагувала моя шкіра на пудру. Я взяла просто банально ем, пензлик і нанесла втоптуючими рухами на свою шкіру, і ви бачите самі ефект. Якщо у вас шкіра схильна до висипань, то, на жаль, ця пудра може викликати у вас висипання, тому що це тальк. Далі у нас була ось ця така прикольна палетка, якщо чесно, вона мені сподобалась, і це правда. У нас тут є двійка рум'ян, це такі більш теплі, я б сказала, навіть помаранчеві такі, вони не персикові, вони більш у помаранчеву сторону, коли ви їх наносите на обличчя. Більш такі рожеві, нейтральні і ось такий хайлайтер. Усі продукти досить натурально виглядають на шкірі, але через те, що вони мають, мають дуже велику кількість свічіння, глітеру у собі, вони можуть підкреслювати текстуру шкіри. Вам треба бути обережною, якщо у вас вікова шкіра, або знову у вас дуже великі пори, або у вас видно текстуру шкіри. Я використовувала тільки ось цей рожевий відтінок, я використовувала його і на щічки, і трошки на скроні, щоб об'єднати увесь наш макіяж, і на повіку, щоб теж якби дати об'єднання нашому макіяжу. Після цього я взяла трошки ось цього хайлайтеру і нанесла у куточок ока. Ще я нанесла трошки цього хайлайтеру на хребет носу і трошки на ось цю ділянку, тобто на наші вилиці. Проте хайлайтер ще більше підкреслює вашу текстуру, тому з ним будьте дуже обережні. Чи відпрацьовує ця палетка, ем, її вартість? Так, вона відпрацьовує. Мені поклали ось такий тату-лайнер як подарунок. У нього дуже зручна щіточка. Не щіточка, а я б сказала навіть пензлик. Я не люблю фетрові, я не люблю чорні лайнери, але цей мені сподобався. У нього дві кінцівки, і вони досить такі дивні, тому що ось ця одна, вона нормальна, просто типу як маркер. Ви можете реально з ним, ним промалювати тоненьку стрілочку, тобто він реально зручний. О диво! А друга сторона, котру я, до речі, не спробувала, це ось такий трикутничок, котрий, по ідеї, ви повинні так просто приставити і зробити такий, як штампік. Цей айлайнер досить швидко застигає, тому з ним треба працювати досить швидко. Чи він розмазується, чи він водостійкий? Ні, він не водостійкий. Але у нього досить насичений чорний колір, як бачите, мої очі сьогодні дуже виразні. Туш. Я взяла ось таку цікаву Color Lash Mascara. Вона змивається як нормальна туш, вона носиться як нормальна туш, вона дає гарний ефект на віях, тобто вона їх і подовжує, і дає об'єм. Чи вона відпечатується? Хм, де я живу зараз, це в Дубаї. У нас досить вологий клімат. І якщо туш проходить перевірку Дубаєм, то це туш просто пройде через усе. Ця туш не пройшла. Якщо ви в Україні, в Польщі, в Європі, то може бути, що вам ця туш підійде і вона не буде відпечатуватися. Тому що тут у мене вона осипалася. І останнє у нас на сьогодні ось таке дуо. Я почну з цього олівця Couture Lip Liner. Мені подобається його пакування, бо воно виглядає досить преміально знову, але це відтінок нуль сім, і він мені не сподобався. Я на нього буду зараз дивитися і вам описувати. Він ані в холодну гаму, ані в теплу гаму. Тобто він більше йде все-таки у теплу гаму, але він і не червоний, і не нюдовий. Воно якесь таке поміж. І, наприклад, на моїх губах воно виглядало не дуже. Але він фіксується, але не до кінця, тобто у вас є можливість його розтушувати. Ще один момент, він не дуже довго тривалий. Якщо його наносити поновно, то він буде виглядати досить окей. Якщо ви знайдете якийсь відтінок, котрий вам подобається, котрий вам підходить, то чому ні? У мене не було, на жаль, можливості спробувати інші відтінки, тому тільки ось цей. Так само за ось цей блиск для губ.
Він досить такий ем, плотний, тобто це не напівпрозорий блиск, він має дуже активний колір у собі. Ось цей колір, він, якщо чесно, мені виглядає дуже дешево. Коли він трошки змивається вже з губ, тобто зараз у мене вже його майже нема, то він виглядає нормально, тому що у мене відчуття, що він залишає трошки ще такий якби тінт-ефект. Тобто сам пігмент, він трошки залишається на губах. То, що мені ще не сподобалося, це його присмак і запах. Це ось пам'ятаєте, це пахне таким ем, дуже дешевим блиском, котрий ми раніше купували на ринках. Це запах аскорбінки. Я вважаю, що ви можете знайти набагато кращі блиски за цю ціну. Якщо ви вже пробували ось цей блиск і ви маєте дуже гарні якісь відтінки, напишіть мені, будь ласка, я хочу дізнатися, мені реально дуже цікаво. Ось такий огляд Patricia Ledo у нас сьогодні вийшов. І якщо ви не дивилися інші відео, де я роблю макіяж одним брендом, тобто усього обличчя, то я вам дуже раджу подивитися ось цей плейлист, тому що я роблю там макіяж і Eveline, і Catrice, і навіть Elen Pro. Не забувайте поставити вподобайку, підписатись на цей канал, написати коментар мінімум з семи слів, тому що це допомагає продвигатися відео і допомагає мені в мотивації, щоб я знімала більше якісного українськомовного контенту. І до зустрічі! Бізу!